Привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами мова піде про підготовку батарейок Mavic 3 під спарювання. І так, поїхали. Саме перше запитання, яке мені задають, це строки на переробку. При цьому мені ніхто відразу не каже, яку кількість батарей будуть відправляти, коли будуть відправляти і в якому стані. Це дуже важливі питання, але чомусь це ігнорують як уточнення. Тому я вам в цьому відео всі ці аспекти поясню. Ну, по-перше, у мене за час того, як Росія напала на Україну, з'явилось дуже багато постійних замовників у вигляді наших військових, які зараз дуже звикли до того, що ми їм це все перероблюємо, і відправляють навіть без попередження. Просто несуть коробку на пошту, я бачу, що посилка прийшла, відкриваю, а там 100-500 акумуляторів. Звісно, що тут про якісь строки і мова йти не може, бо я не знаю, скільки до мене і чого їде. От, це основне питання, що строки я не даю. Якщо вам щось не подобається, ви можете завжди спробувати це зробити у власному режимі, своїми руками. І так, поїхали до типів акумуляторів. Зачасту присилають старі акумулятори чи дуже сильно старі. Я не розумію, навіщо перероблювати дуже сильно старі акумулятори під спарку, тому як що ставити новий акумулятор в дрон, а старий на спину, суттєво це не збільшує час перебування в повітрі. Загалом це перевірено. Якщо два старих акумулятори ставити на спарку, це теж суттєво не збільшує, бо акумулятори мають ресурс, і вони вже просто швидко сідають, і толку з того не буде. Бажано, звісно, використовувати акумулятори посвіжіше. Ну, це якби логічно. От. Акумулятори, як ви бачили по попереднім відео, мають різні типи. Це, наприклад, класика, класичний старий акумулятор. Та воно тут майже всі такі. От. А це нової формації, їх як тільки не називають, і підробка, і китайщина. Взагалом вони вроді як йшли до Mavic 3 Pro, до прошки. От, ну, в комплекті з ним йшли такі батарейки. Є такий варіант, там, де є щілина по центру, якраз цю щілину можна провода пропустити. От. А є без щілини, то ну, теж такого плану, але без щілини, що там тільки шиною можна провести. Ну, немає місця. Бачите, немає місця взагалі. Тільки шини ставити. Але це не основна проблема. Проблема в тому, що саме акумулятори з такої формації, ну, як показує досвід, Дуже довго не живуть. В плані контролеру дуже швидко виходить з ладу контролер, тому як рішення це пересадка контролеру з старої батарейки. Контролер хороший, банки там хороші. Ну і звісно, для того, щоб пересадити, потрібно акуратно, обережно зняти цей контролер з старої батарейки. От. Їх є у мене трохи. І перепаяти. Але і це не все. Потрібно ще зняти кількість циклів, бо у мене всі контролери, що є, там циклів 200, а то і більше. Дрон, звісно, з такою кількістю циклів вам не дасть літати, бо будуть попередження і помилки про кількість циклів. Ну, дрон, типу, бачить це як стару батарейку, і він не дає вам літати, щоб дрон просто не впав, бо батарейка стара, і від неї нічого гарного вже очікувати неможливо. Тому я збрасую кількість циклів в основному десь на 3 цикли ставлю, в незалежності від свіжості банок. Що це дає? По лічильнику циклів ви можете циклів 5-7 ще чисто спробувати політати по часу і маркером на боку батарейки написати там 20 хвилин, 18 хвилин. Це вже буде вам розуміння, скільки приблизно ця батарейка тримає, як одна. Ну, це так, знаєте, ми відійшли трошки від цього, але є варіант. То ви повинні розуміти, якщо вже така комбінація і нову батарейку потрібно пересаджувати на новий контролер, то тут ситуація в тому, що це додатковий час, додатковий ресурс, і тут теж прогнозувати нічого неможливо. Отака от історія. Ну і давайте перенесемось до свіжих, до нових акумуляторів. Це от хлопці мені присилають батарейки, кажуть, вони нові. Я не люблю нові батарейки, коли приходять мені навіть запаковані. Чому? Пояснюю. Ми відкриваємо. Це така у нас сьогодні розпаковка. Не в тому плані, що батарейки потрібно розпаковувати, а в тому плані, що їх потрібно ще стартанути. Але батарейки знаходяться в режимі збереження, і вони по заводу повинні бути заправлені десь на 30%. Але хто його знає, скільки вони там на складах валялись. От. І як сильно просіли. Тому ми ставимо в хаб і бачимо отаку історію. Бачите? Нова, цілком нова батарейка. Давайте ще одну. От так от. І ви розумієте, що ці батарейки, вони тепер займуть у мене ще більше часу. Чому? Та тому, що потрібно ж її вивести з цього режиму помилки. Ану.
А це може ще й запуститись. Так, це пішла, ну і слава Богу. Значить, що ми робимо? Давайте подивимось, як сильно вона у нас просіла. Для зручності не будемо на комп'ютері дивитись, а подивимось через оцю приблуду. 3,79. Не розбалансовані, але 15,1 вольт. Ну, це дуже мало. Якщо я зараз розблокую її, то, по суті, батарейка відкалібрується на ті напруги банок, які є, і батарейка прокинеться. Але вона не буде працювати при цьому. От, вам здається, що це вже вроді як все нормально. Але навіть якщо я її назад поставлю, толку з цього не буде. Вона заправлятись не буде. Все одно, так, я батарейки всі розбираю, але бачите, мені потрібно буде розібрати цю батарейку, взяти балансувальний зарядний пристрій, під'єднати ось такий нехитрий набір крокодилів. От, і дозарядити до нормального стану цю батарейку, потім її під'єднати хоч до комп'ютера, хоч до цієї приблуди, розблокувати, збалансувати саме під ці банки, і вже потім ця батарейка буде працювати. Це додатковий час. Після того, як вона вже буде нормально працювати, я буду припаювати провода. Це, щоб ви розуміли, збільшує дуже багато, набагато час на переробку. І тому я прошу всіх, ті, хто мені присилають батарейки на переробку, якщо вони нові, будь ласочка, спробуйте їх, якщо є можливість, підзарядити. Ті батарейки, які показують помилку, покладіть, будь ласка, окремо, для того, щоб я не шукав ці батарейки. Бо, щоб ви розуміли, тут кожна третя батарейка, так, зараз, кожна друга, третя батарейка показує помилку. Так, тут у нас співпадає все. Так, це у нас теж жива. Це дуже добре. Ну, вроді запускаються. Ну, ще я в коробках буду відкривати, дивитись. Ну, зачасту буває, що половина батарейок не запускаються. Тому я вас дуже прошу.
Саме відфільтровуйте ці батарейки. Ну і про здешевлення спарок я вам скажу таке. Якщо у вас немає можливості ставити на спарку акумулятори від Mavic 3, завжди можна використовувати збірки від FPV-дронів, їх треба трошечки переробити. Я для власних там нужд, потреб і для хлопців змоделював декілька різних кріплень під різні збірки, тому, по суті, можна і цим користатись. Це набагато здешевшує саме додатковий акумулятор, і, як на мене, це більш дієве, ніж звичайна батарейка. Чому? Тому як такі батарейки мають все-таки набагато більшу ємність, ніж звичайні батарейки. І від таких батарейок, звісно, можна очікувати трошки більший приріст перебування в небі. Так, ну і зрозуміло, що такі батарейки потрібно заряджати теж з балансувальним пристроєм, але були такі унікальні випадки, коли хлопцям було зручніше такі батарейки заправляти через такий хаб. Так, таке теж можна зробити, от, але я цього не вітаю. Теж використовуються ці контролери. Отака от краса. Дякую, що дивитесь, дякую, що ставите вподобайки. Якщо у вас є додаткові якісь питання чи пропозиції, будь ласка, звертайтесь до мене за посиланням під цим відео. Радий буду відповісти, допомогти, обсудити з вами всі тонкощі і нюанси цих задач. Ну і разом до перемоги!